Всім привіт! Недавно ВГ випустило наш бойовий шлях за 2023 рік. Ви можете знайти його за посиланням в новинах на ВГшному сайті. Давайте глянемо на мій. Це усього зіграно <laughs> 824 боя. Це, ну, в принципі, це ок. Не скажу, що це там прям найкраще. Найпопулярніша техніка Великобританія. Ну, в принципі, дам. Там Чіф, там ще щось, там. Давайте це от переглянемо детальніше. Краща карта Берлін. <laughs> А, це топ-3 боя, 3-6К на Бізонте. Це не пам'ятаю цей бій. АМБТ Перевал, можливо, пам'ятаю, там я непогано зіграв. І Шкода на 5500 на Т-56, ХЗ, Маяк. Ой, круче. Можливо, да. Досить таки найшвидша перемога. Уху, оце от ВГ, моя повага, чесно. За от таке от треба дійсно вас забанити, що ви зробили, що команди за 2.20 слилися. Рекордна серія перемог 11, це просто подкрутка, тут я <laughs> нічого коментувати не буду, це до побачення. Типи техніки, так, зіграно боїв на СТ-шках, на тяжах, на ПТ, на ЛТшках 10, ну, в принципі, ок. За це от тут от лайкос, моя повага, моя повага. Ну, просто ровний пацан, який не грає на коричневому <clears throat> непонятно чому. Ну, як бачимо, СТ і ТТ 1% перемог, в принципі. Да, він в мене десь так і є, гуляє біля 55%, мабуть, по аккаунту, тому що переважно ти на СТ, на ТТ можеш впливати на бій. ПТшки більше, там цікавіше геймплею, там ти можеш на чомусь схалтурити, наприклад, як на грілі пограти на ББшках. Типу там прибіття вроді ок, але ти не кожним боєм будеш впливати. А от на якійсь СТшці ти можеш попливати на бій, і це є ок. Так, що вони нам ще покажуть? Отримано медалей, це, звісно, цікаво. Ваша щаслива мапа Берлін. Ну, слухайте, ну, мабуть, ні. Мабуть, не Берлін, хоча там досить таки непогано вони для ТТ зробили, але ні. Найпопулярніша досліджувана техніка. Це четверка, да. Чого так? Того, що я цю ветку просто прокачав, так само, як Центуріона. Просто взяв, типу, вкинув опит і все.
Це і Млеха досить таки цікавий танчик. На Центуріоні я теж покатався, досить непоганий танк. І, ну, на дев'ятці він досить ок на хешфугасах. Центуріона X теж ок машинка. Ну, просто не катав на іншому, тому воно мені висвітлило це. Так, давайте далі. Найпопулярніша прем-техніка. Ну, тут без коментарів. Шкода, це прям танк номер 1, мабуть, номер 2 після. Там вони, напевно, ділять з Бізон, з БЗ-176. Хотів сказати Бізонтем. Мабуть, це, да, це саме кращі преми, які в нас є взагалі в грі. Тут без коментарів. Середній здобутий досвід. Ага, окей. Давайте подивимося на досвід. Вау! Середня шкода 2200. Ну, це я більшість грав на десятках, дев'ятках і тире трошки восьмерочках. Допомога не бачу смислу дивитися, заблоковано теж, бо я переважності не сильно стараюся на якихось танкових машинах грати, я наоборот на якихось леопардах мені цікавіше. Успішних влучень. Отут. Ви вдумайтесь, 71 попадання я зробив. Ну, ок попадань від 80. І це при тому, що я ще <laughs> 74 рази, точніше, зі 100 74 рази, грубо говоря, тільки пробиваю ще з тих попадань. Це типа відсоток влучень десь, ну ще тут мінус 25, це типа, бля, 50% з того, що я стріляю, просто з уроном залітає. Але вони чомусь такої статистики вам не дадуть. Виявлено машинці, типа, ще не по моїй темі, тому що я на ЛТшках майже не грав, самі бачили. Знищено машинки Обсидіан. А ну, в принципі, да. Т-103 дійсно багато в рандомі є обсидіанів, тому що був момент, коли я іменно з обсидіанами катав, тому що їх було багато. Ось знищено техніки. Почти косарик за минулий рік ок. При тому це рейд, звісно, інтересний. Пожеж 8, тараном 10, Чарфутюр, заклятий ворог. Ну, до речі, рикошетні досить машинки. Найкращі бої за типом Бізон, ТАМБТ. Ну, Йобрік, це, звісно, з 10 боїв. Звісно, що я 10 зіграв на Єбрі. Ну і ПТшки це Су-130, тому що я на ній свій час накатував. Загальний пробіг. <laughs> Хе-хе-хе. З кайфом. Скину ссылочку цю от вам в приміточки. Заходьте, дивіться свій бойовий шлях. Всім дякую за увагу. І зустрінемося.